Дивитися взагалі по кругу і пропоную вам завтра ще й в четвертій годині подивитися взагалі а, цілий день спостерігати за композицією, тому що а, ці об'єкти їх можна сприймати по-різному. Насправді а, мене надихнуло сонце і місяць, тому що а, від сонця і місяця насправді ми не бачимо тіні. От, тому це е, такі пс-, ну, псевдо-сонце і місяць, і якщо ви ходили е, кругом, ви бачили, що вони е, справа і зліва, тобто вони е, в певний момент е, ховається місяць і з'явля-, ну, з'являється лише сонце і навпаки. Тобто ви можете собі подивитися, це цікаво. А з тої сторони, де ви стоїте, ви можете подивитися, як моє сонце поглинає. Не випромінює, а поглинає. Бачите? Типа вау.
Клас.
От, забагато.
Браво! Вау! Вау! Круто! Що вона співає?
Та, тому завтра приходьте, дивіться, тут дуже цікаві композиції з тінями і в четвертій годині. А зараз швиденько сюди і туди, бо в нас мало часу. Ще сюди.
Відійди трошки.
Я швидко-швидко буду розказувати історію, щоб ви всі почули і ми швидко вийшли.
Відійди трошки, будь ласка. Чуєш?
А, вчора я гуляла, гуляла, дивилася на всі а, проекти, дуже була а, в шоці такому а, мистецькому і класно все. От, а потім а, я помітила, насправді треба було туди ще піти, але ладно. А, помітила о, ось цю рослинку е, під своїми ногами і зрозуміла, е, що потрібно таким чином е, показати взагалі е, проблему насправді сьогодення, е, так як <laughs> люди не вміють цінувати природу. І е, це от, що ви бачите, це є стражі. От, і також ви можете побачити, як тінь рухається, тому що вона по колу рухається ось цьому цілий день. І, а та, просто бережіть природу. Це такий е, заклик. І